Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове замовлення приїхало. Це вже у мене третє замовлення. Компанія Oriflame по каталогу, якому там 16-му, здається. Я вже збилася з, так, 16-му. Три замовлення в мене було. На третьому тижні дала компанія хорошу пропозицію, цікаву, скоріш за все, таку інтригуючу. Можна було за будь-яке замовлення замовити собі, з замовленням на будь-яку кількість балів, замовити подаруночок-сюрприз. Ну і ми ж з дівчатками, звісно ж таки, скористались нагодою і замовляли знову ж, хто друге, хто третє замовлення робив. І я також не виключення, вирішила також дещо замовити. З онлайн-розпродажу замовила ось таку водичку Eclat Amour. Ну, не знаю, не пробувала ще її, не було в мене такої. Вирішила взяти, спробую сама. Якщо не зайде, то комусь запропоную, можливо, комусь сподобається. В принципі, це не проблема. Була хороша ціна, тому вирішила я скористатися нагодою і спробувати. Наступна водичка — це Oh Sweet Gelato Vibes з манго, соковита, смачна, фруктова, така, як я люблю. Тут класне солоденьке, смачненьке манго. Тому вирішила я також і її ще взяти в наявність. У мене є така, я влітку нею активно так користувалась, подобається, тому пригодиться. Чи собі ще одну задублю, чи, можливо, донька спробує, можливо, забере. Комусь вона пригодиться, ця водичка класна. Далі взяла ще ось такий кремчик для ніг. Це у нас іде, якщо тут написано, якийсь живильний, здається, крем, поживний крем з екстрактом. Яким там екстрактом? Якийсь поживний, зі сливою, здається, щось таке. Поживний кремчик. Взяла для ніг ось такий. І ще один кремчик поживний, як на мене, також з медом, з органічним медом і насінням чіа. Також, мені здається, що на зиму буде він доволі таки поживним з медом. Колись такий був кремчик, він такий доволі був, ну, дійсно, поживний для зими, для такого пересихання шкіри, я думаю, він буде класний. В якості продукта замість плати за доставочку я взяла ось такий блиск для губ. Він іде без кольору, просто такий прозорий. Нехай буде, пригодиться. Ну і, власне, мій подаруночок-сюрприз за 3 гривні прийшли ось такі тапульки з пінгвінчиками. Не знаю, я ще не дивилась, не розібралась, який тут розмір. Не знаю, де тут вказують, але будемо дивитися. Якщо розмір підійде, знайдемо, То буде для доньки, якщо ж будуть маленькі, не знаю, де тут вказано. Дівчатка, хто дивився, пишіть. Бачила у Мариночки, пан Мариночку, привіт, такий же подаруночок. Ось такі пінгвінчики. Класний, в принципі, як за 3 гривні подаруночок, в принципі, непоганий, як на мене. Доволі таки симпатичні такі пінгвінчики. Ось і все. Таким було моє замовлення. Невеличке, але все ж таки цікаве. Не було в мене нагоди подивитися спочатку, коли зробила замовлення, декому з дівчаток виходило глянути, що там за подарунок-сюрприз. У мене так не відкривалося. Вже коли обробилось замовлення і в самому чеку я побачила, що мені йдуть тапочки з пінгвінчиками. Ну, в принципі, для подаруночка на Новий рік десь буде таке доповнення. В принципі, непогана пропозиція. Дякую компанії за ось таку нагоду і такі подаруночки-сюрпризи. Були вони там різні, дівчаткам попадались різні, мені випала ось така. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!